Доброго часу доби, і ми починаємо розбирати помилки 2014 року, які я допустила. У пацієнта ознаки коліту, виділена чиста культура бактерій, яка за морфологічними, культуральними, біохімічними властивостями род шигел. Яку реакцію доцільно застосувати до серологічної культури, ідентифікації цієї культури? Для шигел потрібно аглютинацію з діагностичними сироватками. Серологічна ідентифікація включає в себе аглютинаційні реакції з діагностичними сироватками. Аглютинація, при якому антитіла, які містяться в сироватках, взаємодіють з антигенами на поверхні бактерій. Якщо антитіла будуть специфічно зв'язуватись з антигенами, то відбувається утворення аглютинатів, тобто склеювання цих бактерій. І для серологічної ідентифікації, яка віднесена до роду шигел, доцільно застосувати саме цю реакцію. Наступний тест – збудник триденної малярії, два штами, південний і північний, розрізняються інкубаційним періодом. У південного короткий інкубаційний період, а у північного довгий. В цьому проявляється дія такого відбору, дизруптивного відбору. Дизруптивний відбор, для нього характерне саме те, добір точніше, так, що відбувається, коли середовище сприяє виживанню і розмноженню індивідів з екстремальними формами характеристик. В цьому випадку середовище буде сприяти виживанню і розмноженню з коротким і довгим інкубаційним періодом. Дизруптивний такий добір. Таким чином, в результаті дії дизруптивного добору виникає два різних штами плазмодії із різними тривалостями інкубаційного періоду. І таким чином це буде сприяти виживанню і розмноженню цих збудників малярії. Стабілізуючий добір, який я вибрала, він тут не підходить, тому що стабілізуючий – це такий вид добору, де середовище сприяє виживанню і розмноженню індивідів з проміжними формами характеристик, зменшення різноманітності і збільшення стабільності популяції. Тут навпаки дизруптивний, якби розділили їх на інкубаційний період короткий і довгий, а стабілізуючий – це щось таке середненьке зробилося. І таким чином зменшується різноманітність, збільшується стабільність популяції. Струми надвисокої частоти застосовуються в фізіотерапії, не викликають збудження, зумовлюють лише тепловий ефект внаслідок того, що тривалість стимулу менше порога.
Ну, такий собі тест, досить дивний, але треба трошки розібратись. Струми надвисокої частоти викликають лише тепловий ефект, можна пояснити трьома основними факторами. Це тривалість стимулу, порог збудження і характер впливу. Ну, у нашому випадку тривалість стимулу була маленька для того, щоб цей порог преодолеть. <laughs> Не знаю, як українською, вибачаюсь, забула. Ну і мають короткий час тривалості, швидку зміну поля струми надвисокої частоти. І саме це означає, що стимул діє на тканини швидко, не залишає часу для збудження нервової системи, і таким чином нервові рецептори не мають можливості відповісти на цей швидкий стимул. В принципі, цього і достатньо для пояснення. Наступний тест – крива дисоціації оксигемоглобіну зміщена вправо, які зміни в організмі людини можуть бути причиною цього. Гіпертермія. Це запам'ятайте про гіпертермію, і зараз подивимось на схемку. Ось така схемка. Залежність ступеня оксигенації гемоглобіну від парціального тиску кисню графічно представляється у вигляді ось цієї кривої такої дисоціації оксигемоглобіну. Якщо відбувається зростання температури, якщо йде ацидоз, тобто підвищення кислотності, гіперкапнія, ну це гіперкапнія, в принципі, і призводить до ацидозу, зниження синтезу 2,3-дифосфогліцерату, це все зменшує спорідненість гемоглобіну до кисню. Ну, це досить логічно. Тобто, якщо гіпертермія, зростання температури, то потребує великої кількості енергії, багато клітин потребують великої кількості енергії для того, щоб підтримувати на цьому рівні термічну цю нашу температуру. А ми збільшуємо температуру, збільшуючи всі ці енергетичні процеси, які є екзотермічними, різні біохімічні реакції. Тому для цього необхідно гемоглобіну віддати більше кисню. І це зменшує спорідненість гемоглобіну до кисню. Тобто зменшення спорідненості гемоглобіну до кисню – це зміщення вправо. Ну, як ми можемо це асоціювати? Ну, якось так, що, типу, якщо ми взагалі читаємо зліва направо, тобто зліва направо ми якби збільшуємо кількість прочитаної інформації. <laughs> Ну, якось так. Тобто Зміщення вправо – це збільшення віддачі кисню. І тоді, якщо ми знаємо, що збільшення віддачі кисню, то це точно або гіпертермія, наприклад, у нас, як у нас в умові, гіпертермія потребує збільшеної віддачі кисню, або ацидоз, також підвищена кислотності, який і виникає також внаслідок гіперкапнії, різна там утворюється молочна також кислота при гіпоксії, так, переходить на анаеробний гліколіз, метаболізм. І це все також потребує збільшеного віддачі кисню, і тому зміщення вправо. А якщо, наприклад, гіпотермія, тобто, навпаки, не потрібно багато енергії, алкалоз, навпаки, збільшення різних оцих бікарбонатів і так далі. Навпаки, потрібно переключити на анаеробний гліколіз метаболізм для того, щоб гомеостаз зрівняти. Або гіпокапнія, тобто і так мало вуглекислого газу, це йде збільшена спорідненості гемоглобіну взагалі до кисню. І це зміщення вліво. Навпаки, ми зменшуємо, якщо ми зміщуємо вліво, ми зменшуємо кисень, точніше спорідненість до цього кисню. Ось якось так. У хворого під час трахеотомії виникла виражена кровотеча, яка артерія була травмована під час операції. Це артерія тироїдеа іма. Ось, і потрібно зараз подивитись на схемку, аби це запам'ятати. Трошки не в гарному форматі ця схемка <laughs> збереглась, але ось ми можемо побачити тироїдеа іма артері. Ви можемо побачити, що вона ось відходить від загальної сонної артерії. Ось вона йде, і вона йде точно, можна сказати, посередині, по передніх поверхнях трахеї. І коли ми робимо трахеотомію, це розріз безпосередньо кільця оцього трахеї, точніше хрящового цього напівкільця трахеї, то ми можемо дійсно перерізати цю артерія іма тироїда. У жінки важка інтоксикація зумовлена сепсисом, послужив безпосередньо причиною смерті на розтині тигрове серце і в цитоплазмі кардіоміоцитів виявлені ліпіди. Який це механізм морфогенетичний розвитку? Це декомпозиція.
Декомпозиція або фанероз – це розпад ультраструктур, макромолекул, комплексну сполук, ліпопротеїдів, глюкопротеїнів і інших клітин міжклітинної речовини, які призводять до порушення обміну речовин і накопичення його продуктів в тканині чи клітині при гіпоксіях, ацидозі, змінах температури, інтоксикаціях, як у нашому випадку при сепсисі, так, у нас сепсис тут, і інфекціях і так далі. За таким механізмом, наприклад, зерниста, гіалінокрапельна, водянкова дистрофія, мукоїдне і фібриноїдне набрякання, жирова дистрофія, це і є, в принципі, жирова дистрофія серця. Так, тобто внаслідок цих інтоксикацій відбувся розпад ультраструктур, макромолекул, різних ліпопротеїдів, а, до речі, всі мембрани мають в своїй структурі фосфоліпіди, ліпіди, так, і це призвело до такої жирової дистрофії, декомпозиція це називається. Є і інші, ось ми можемо розібрати інші різні механізми, наприклад, патологічна інфільтрація. Це надлишкове проникнення продуктів обміну з крові і лімфи в клітини і міжклітинну речовину з накопиченням їх внаслідок недостатності ферментів, які їх метаболізують, інфільтраційна жирова дистрофія і так далі. Трансформація – це утворення продуктів одного виду із спільних вихідних продуктів, які повинні використовуватись на побудову білків, жирів, вуглеводів. Наприклад, трансформація компонентів жирів і вуглеводів у білки і інше. Змінений синтез – це посилення або послаблення утворення певних сполук із накопиченням або втратою їх в тканинах. Наприклад, збільшення або зменшення глікогену в печінці чи в м'язах, жиру, жировий депо. І спотворений синтез – це синтез в клітинах або в тканинах речовин, які в нормі не зустрічаються. Наприклад, той самий амілоїдоз – це вже спотворений синтез, так як амілоїду в міжклітинній речовині органів не має бути, не зустрічається це взагалі в нормі. І також глікоген, наприклад, в епітелії ниркових канальців і інше. Тобто ми тут розібрали, що тут у нас є сепсис, розпад ультраструктур і накопичення жиру внаслідок декомпозиції. При огляді ротової порожнини стоматолог виявив появу у дитини перших великих нижніх кутніх зубів, який вік дитини 6-7 років. Ну, це тільки треба запам'ятовувати і дивитись на схемку. Ось ми можемо побачити, у 6-10 місяців з'являються два нижніх різця центральних. Далі йдуть 8-12 місяців два верхніх центральних різця. Далі 9-13 місяців йдуть бокові верхні різці.
10-11 місяців нижні бокові різці, 13-19 уже кутні взагалі, моляри, точніше, так, і корінні потім моляри 14-18 місяців, клики 16-12 і так далі. Це все місяці. А ось поява у дитини перших великих нижніх кутніх зубів 6-7 років. Ось така фігня малята. Препарат Гептрал використовують при хворобах печінки, містить С-аденозилметіонін. Амінокислота бере участь у синтезі фосфоліпідів. С-аденозилметіонін – активна форма аденозилметіоніну, яка є метаболічно активною амінокислотою. Бере участь у багатьох процесах, включаючи синтез фосфоліпідів. Фосфоліпіди – це, знову ж таки, жирні кислоти, фосфатидна група. І він використовується безпосередньо як донор метильної групи для біохімічних реакцій, включаючи синтез фосфоліпідів. Шпиталь доставлено чоловіка, юнака, інсулінозалежний цукровий діабет, і знизився рівень глюкози після того, як ввели інсулін йому. І що інсулін робить? Він стимулює перетворення глюкози у печінці у глікоген та 3-ацилгліцероли. Інсулін – це гормон, який регулює рівень глюкози, ну це все зрозуміло. І одна з основних функцій – це стимулювання перетворення глюкози у печінці на глікоген, тобто полімер глюкози, і тригліцериди, які зберігаються в жировій тканині. Тобто він, знову ж таки, працює на запас, на оці всі запасні енергії, на запасні джерела енергії, так. У хворого пухлина грудного відділу стравоходу, і куди можуть безпосередньо метастазувати пухлинні клітини у дуктус торацикус. Дуктус торацикус – це уже найбільше лімфатичне судинне русло, яке в організмі буде впадати у лівий венозний кут, і безпосередньо відповідає за збір з нижньої частини тіла. І ось безпосередньо потрібно асоціювати собі стравохід з тим, що безпосередньо лімфатичні вузли стравоходу будуть одразу впадати, із них лімфа буде одразу впадати в цей дуктус торацикус. Ну, тільки запам'ятати.
Після прийому сульфаніламідів лихоманка, блювання з кров'ю кал, лейкоцити знижені і, в дужках написано гранулоцитів 0,7 на 10 у 9 ступені на літр. Лейкоаглютиніни також, і це агранулоцитоз, а не лейкопенія. Ну так, лейкопенія також є, але найбільш точний термін – це агранулоцитоз, тобто при якому стан гранулоцитів, це нейтрофіли, еозинофіли, базофіли в крові знижується значно нижче норми, як в вказаному випадку. Лейкограма показує лейкопенію, так, вона є, знижена кількість лейкоцитів в крові, але з переважанням в лейкоцитарній популяції гранулоцитів. Ось. Ну і, в принципі, також симптоми описані, це лихоманка, блювання, наявність лейкоаглютинінів, про виникнення гострої токсичної реакції на сульфаніламіди, яка, до речі, і спричинює агранулоцитоз. Тобто, ну, немає такої побічної ефекту у сульфаніламідів, як лейкопенія. Завжди кажуть про агранулоцитоз. Саме таке потрібно формулювання запам'ятати. Хвороба Андерсена належить до групи спадкових хвороб, які розвиваються внаслідок вродженої недостатності синтезу певних ферментів глікогенолізу. Недостатність якого ферменту – молекулярна основа цього глікогенолізу. Хвороба Хартнепа – це аміло 1,4,1,6 трансглікозидаза. Недостатність цього ферменту – це молекулярна основа хвороби Андерсена. Ця трансглікозидаза – це фермент, який відповідає за розщеплення глікогену у клітинах організму і при його недостатності порушення глікогенолізу, що і є, буде супроводжуватись різними своїми симптомами. Так, приводу раку простати препарат інгібітор тимідилат-синтази. Знову ж таки, я у це не прочитала нормально. Тобто тимідилат синтази, тобто буде порушуватись у це формування тиміну, тимідилату, ну, тобто можна собі асоціювати з цим. А це основний нуклеотид, який буде входити до складу ДНК. Тобто, якщо ми це зробимо, інгібуємо тимідилат синтазу, то буде порушуватись повністю структура ДНК, і таким чином буде блокування розподілу, точніше, цих клітин онкогенних.
Обстежуваний знаходиться у фазі швидкохвильового сну, при цьому на електроенцефалограмі реєструються бета-хвилі. Бета-хвилі взагалі характерні для активної бадьорості стану і також стану підвищеної свідомості. Але саме під час фази швидкохвильового сну, яка одна з фаз сну, мозкова активність стає подібна до активності під час бадьорості. Інтенсивна робота мозку в цей період, особливо активність снів із швидкими рухами очей, характерні для цієї фази сну. Це бета-хвиля. Ну і зараз ще подивимось про інші хвилі. Це був скрін з каналу моєї подруги «Крок 1 корисне», якщо хочете, переходьте. І тут знаходиться інформація про ритми електроенцефалограми. Альфа-ритм. Спокій із заплющеними очима, максимально розслаблені м'язи. Бета. Спокійно сиділо, але було подано звуковий сигнал, стан активного неспання, парадоксальний швидкохвильовий сон. Нагадує період неспання, однак різке зниження м'язового тонусу і нерухомий стан. І також тета-хвилі є, але вони не зустрічаються в основному, але також для поверхневого сну характерні. І дельта-хвилі – це вже безпосередньо повільний сон, тобто дельта – це повна відключка. У пацієнтки 23 років після використання нової губної помади набряк і свербіння губ, а через 2 дні кірочки на червоній облямівці. Який тип алергічної реакції? Анафілактичний. Тут написано, що це нова губна помада. Плюс написано, що після використання, тобто, напевне, це одразу. Коли я зробила помилку, я також це розбирала, що це, скоріш за все, і є анафілактичний, сповільнений. Для сповільненого потрібно досить, щоб довго по цим користувалася цією помадою жінка. Спадкова хвороба Хартнупа, спостерігаються пелагроподібні ураження шкіри, порушення розумового розвитку, нестача нікотинової кислоти. Причина – це порушення всмоктування і реабсорбції в нирках триптофану. Хвороба Хартнупа – це генетичний розлад, спричинює порушення обміну амінокислоти триптофану, який є поживною речовиною для синтезу нікотинової кислоти, вітамін В3 в організмі, пелагроподібні ушкодження і так далі. Тобто порушення всмоктування і реабсорбції призводить до його втрати із сечею цього триптофану, що в свою чергу буде призводити до розумової відсталості і інших порушень. Отже, головна причина – це всмоктування і реабсорбції в нирках триптофану, порушення.
Чоловік, водій за професією, страждає на алергічний риніт із загостренням у весняний період. Призначив хворому антигістамінний із незначним седативним ефектом. Плюс він водій за професією. Це лоратадин. Лоратадин – це той антигістамінний препарат, який, до речі, досить довго діє, 24 години. І також він має мало у цих снодійних ефектів, тобто він мало седацію викликає і таким чином не забезпечує оцих всіх побічних явищ на фоні оцих сонності, сонливості. В інфекційну клініку хворий з скаргами на лихоманку, вдруге, інтервал 2 дні, звивисті клітини синьо-фіолетового кольору, це Борелія рекурентіс. Рекурентіс, до речі, оце рекуренс, те, що повторюється вдруге за інтервалом 2 дні, тобто такий поворотно повторюється. Захворювання характеризується лихоманкою і так далі. Рекурентіс – це бактерія, викликає захворювання як рецидивний лихоманковий тиф або лихоманка, що повторюється, поворотна так звана. І для неї і характерна, до речі, ося поворотна гарячка поворотного типу. Передається через укуси кліщів роду Орнітодорос, які живуть в птахах або гризунах, і епізоди лихоманки з періодичним повторенням через інтервали часу. Це саме характерне. Отже, знову ж таки, історія хвороби, у хворого дихання поверхневе, зниження глибина дихання. Це означає, що зменшеним є такий показник зовнішнього дихання – дихальний об'єм, тобто між рівнем спокійного вдиху і спокійного видиху. Дихальний коефіцієнт 0,7 – це свідчить, що в клітинах людини переважає окислення жирів. Це потрібно запам'ятати, потрібно взагалі запам'ятати два показника. 0,7 – це жири і 1 – вуглеводи. Білків ви навряд чи десь знайдете білки, тому що з білками досить складно, тому що є білки, наприклад, залежно від амінокислотного стану, складу білка, амінокислоти, які містять вуглеводні радикали, то дихальний коефіцієнт більший за одиницю, оскільки більше вуглекислого газу виділяється і так далі. А якщо містять жирні радикали, то менше за одиницю. І взагалі, що таке дихальний коефіцієнт, щоб якось логічно собі уявляти, і могли би ви, наприклад, здогадатись. Це співвідношення між обсягом видихнутого вуглекислого газу і кількістю спожитого кисню під час метаболізму. Жири, кожен взагалі має свій дихальний коефіцієнт 0,7 для жирів. Переважна частина жирів, яка споживається паливами, клітинами, вибачаюсь. Тобто, якщо він 0,7, тобто оцей видихнутий вуглекислий газ до спожитого кисню 0,7, так, то це те саме, що ми 7, наприклад, поділили на 10. Тобто вуглекислого газу виділяється менше, чим споживається кисню. Для жирів безпосередньо потрібно більше спожитого кисню. Ось. І таким чином буде ось таке нижче одиниці коефіцієнт. Якщо ми говоримо про вуглеводи, то у них там 10 до 10, тобто 1, наприклад, так? Цей дихальний коефіцієнт. Тобто, що видихнутий вуглекислий газ, що спожитий кисень, вони однаково використовуються для того, щоб розщепився вуглеводи. У хворого стенокардія і який препарат протипоказаний, якщо у пацієнта алергія на йод, це аміодарон. Аміодарон протипоказаний, тому що він містить йод, тому при наявності його, звичайно, виключають. Все, ми завершили з вами ці помилки розбирати 2014 року. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.